Дівчинка Олічка написала мені повідомлення: скажіть, яким шампунчиком користуєтесь. Зараз вам покажу, який в мене зараз шампунчик. Тиждень оце миюся оцим Біотон, робить Дніпро. Це мені Святослав виділив. Не то, що мені виділив. Я як до нього їхала, я, коротше, збирала швидко і забула, ну, шампунь забула, не кинула. І він взяв свій, у нього був шампунчик, оцей. Коротше, тут що? Корінь аїру, реп'ях і кропива. Він стоїть, я подивилася в Єві на сайті мейкапа, літр коштує десь 60 чи 70 гривень, а тут пів літра в мене. Тобто це десь 30 гривень. <laughs> Я вам кажу, пахне так, як Head and Shoulders ще років 20 тому, знаєте, на початках. Пахне обалденно. Ось я з ним зараз помила коси. Коси м'ягесенькі. От в кого жорсткий волос такий, знаєте, неслухняний. Коси м'ягесенькі, рівнесенькі і, ну, коротше, класний шампунь. От прям рекомендую. Не за всі гроші світу. 60 гривень літр, дівчатки. Зараз в мене отакий. Я довольна. Я буду ще його купляти або замовляти, якщо не знайду у нас в Єві.